Усім доброго дня! У мене сьогодні на огляді в оренду елітна квартира в Ж К Поділля. Це у нас вулиця Бортняка, дуже близенько до всієї потрібної інфраструктури. Перша здача, квартира ні разу не здавалася, відповідно, ніхто не проживав, все абсолютно новесеньке, дуже стильний, класний дизайн. Тож ходімо на віртуальний перегляд, подивимося усе більше. Усіх, кого зацікавить, телефонуйте, покажемо цей варіант об'єкту оренди вживу.
Одразу пройдемося по плюсах. І так, комфортний другий поверх – це раз. Далі розміщення будинку максимально зручне на вулиці Бортняка, дуже близько до абсолютно всього, що в пішій доступності, що на автомобілі. Все новесеньке, перша здача, якісна техніка, все горіння фактично у квартирі. Оздоблення супер сучасне, плюс є у нас містка гардеробна для зберігання усього потрібного з такою дзеркальною дверкою. Дуже комфортне світле оздоблення, багато місця, як для однокімнатної квартири, для пари це бездоганний варіант оренди. Реально дуже приємні кольори, фактури і хороше оздоблення. По комплектуванню буде ще у нас тут пралка і потрібні меблі в спальні теж готові власники доукомплектувати. Тобто, якщо буде необхідність ще у м'якому куточку, якійсь зоні відпочинку в спальні, без проблем буде доукомплектовано. Ось такого формату вона наразі. Тут досить багато місця, простора кімната, двоспальне якісне ліжко, плюс встановлений кондиціонер. Ну і ось там, ви бачите, в куточку можна встановити ще диванчик. Вільна квартира, класний варіант оренди, телефон.